Для заміни бойлера нам необхідно спочатку зняти кавову групу. Знімаємо лійку, отщелкуємо кофегрупу, відкручуємо гайку. Знімаємо кавову групу, знімаємо воронку для жмиха, відкручуємо планку для воронки для жмиха. Раз, другий болт відкручуємо, ставимо його в сторонку. Знімаємо поршень кофегрупи. Зняли стопорну пластину, витягнули, не загублюємо пружинку. Нажимаємо, відкручуємо болти сьомим і восьмим ключиком. Оці дві шпільки такі, вони йдуть на сьомим ключиком, відкручуються. Вон, раз і другий. І оцей ключик, і оцей йде восьмим ключиком відкручується. Открутили болти, нажимаємо раз, два і на себе витягуємо повністю всю планку. Тепер нам необхідно буде від'єднати всі контакти. Раз, це датчик температури під'єднаний, і контакти клапанів. При першому знятті завжди їх маркируємо порядковим номером, щоб потім не переплутати. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6 і два контакта клапана еспресо. Клапана еспресо. І відключаємо, і відкручуємо 14 ключиком, 12 ключиком бойлер від подачі води від ульки. Од'єднуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Це клапан еспресо і вісім. Од'єднуємо подачі води. Теж їх запам'ятаємо, як вони розташовані. Раз, два, три. Од'єднали. І зброс води від еспресо. І відкручуємо подачу води від ульки. Нагадую, що всі роботи виконуємо на вимкненому автоматі, тому що, от, наприклад, зараз нам необхідно від'єднати подачу електрики на тен, а він йде 220, тому це досить небезпечно, може дуже освіжити. І заземлення на бойлер. От'єднали, все, бойлер у нас в руках. Так же само аналогічно ставимо інший бойлер на заміну, який приїхав вам на заміну. Все. І все повертаємо в порядку зворотньому, як знімали.